Зараз йду в магазин, привіт всім. Хочу показати вам, які продукти знаходяться в супермаркеті. Ну ось. Картопля, овочі. Ціни помірні, набагато нижчі, ніж у Європі. На деякі товари. Деякі є і дорожчі. М'ясо тут дороге. Тут лише телятина є, свинини тут не знайдеш. І вони, вона коштує в районі десять євро. Досить дорого. Тут їхні незрозумілі боби. Я не знаю, що це таке. Далі. Тушонки не смачні. Кетчупи, томатні пасти. Все є. Ось приправи. В принципі, в принципі, тут непогано. В супермаркетах можна придбати заморожені продукти, картопля, піци, вода. Так, щось у них тут мариновані всі багато є. Багато маринованих овочів. Оливки нарізані, перці, така тут трохи специфічна їда. А ось і м'ясо. Ну ось фарш. Кілограм коштує десять євро. Так. Курка подешевше, курка три євро. Ще заморожених продуктів. О, навіть кружки таке все можна тут купити. Туалетний папір.
Для посуди, для прання. Сіл. О. Ну, ось такий середньостатистичний супермаркет їхній. Добре, потім покажу ще інші. Зараз я прийшов у другий супермаркет. Можете подивитись. Ось такі. Фрукти, фрукти, фрукти. Ну, оце прикольна штука. Я забув, як вона називається. Але воно схоже на йогурт, не повірите. Смак йогурту. Манго, манго, куди без нього. Обожнюю манго. Готові обіди. Два долари. Акція сливи. Какі. Півтора долара. Щоб ви розуміли, двадцять фунтів єгипетських — це один долар. Кукурудза. Перець. Так, скільки у нас помідори? О, і два долара нема. Круто. Гарбузи. Все інше стандартний набір. Жарена курка. Солодощі. Сири різні. Рибки. Так, рибка це двісті п'ятдесят грам. Вона коштує трохи більше двох доларів. Ну, це вже три з хвостиком долара. Ну, двісті п'ятдесят грам. Все, молочка пішла.
Різні булочки. Долар, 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 плюс-мінус долар, там декілька центів коштують. Вода така коштує двадцять п'ять центів. Одна пляшка. Тут взагалі вода дуже ціниться. Тут, якщо ти виходиш на вулицю, то якщо літом, зараз вже легше, але літом треба постійно мати з собою воду. Ну, вона й продається на кожному кроці. Так, різні види сирів. М'ясо. Все для стейків. Салам алейкум.
بس هو ممنوع التصوير، انت قلت لحد بره ولا بتصور لحاجة معينة؟
Да, ось продавець м'яса. Вітається з нами.
السلام عليكم.
Алейкум ассалам.
You speak English?
Yes?
Why do you
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I sell my devotion and show my heart.